Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися сюрпризи від вихідних. На ці вихідні дев'ятнадцяте-двадцяте жовтня. На три варіанти буде, як завжди. Побачимо, кому і для кого які будуть сюрпризи на цих вихідних. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Які сюрпризи? Ну, для першого варіанту, хто очікував а, на гостину когось у свій дім, то ви зможете дочекатися своїх гостей. Також, хто не дочекається гостей, той отримає звістку. Щось ви отримаєте від людини, яка знаходиться від вас на відстані. Позитивне і те, що буде стосуватися вашого дому. Можливо, ви цього очікували і дуже тривалий час. А можливо, хтось і не очікував, але все ж таки воно відбудеться. Звістка має бути приємною, тому що в оточенні таких карт будемо вважати, що це буде приємно. І саме того, що буде стосуватися або партнера вашого, партнерських стосунків, або того, що відбуватиметься у вашому домі. Мають бути у вас позитивні вихідні, чого я вам і бажаю. Другий варіант, який для вас буде сюрприз на цих вихідних. На цих вихідних, можливо, хтось очікував якісь певні гроші, фінанси, і, можливо, щось було ще не визначено, або туманно, або незрозуміло, або неясно. Але на цих вихідних ви дізнаєтеся, що все у вашому житті буде стабільно, без особливих змін. Для вас все буде на тому рівні, який ви для себе маєте на зараз. Тобто великих таких змін вас не очікується, великих сюрпризів також не очікується, просто ви дізнаєтеся, що все у вас буде стабільно і у фінансовому плані, і на тому рівні, який у вас є. Я бажаю вам приємних вихідних. Третій варіант. Що для вас буде сюрпризом на цих вихідних? Для вас буде сюрпризом, можливо, до вас хтось завітає у гості. Ви, можливо, це люди, швидше за все, не із родини, а будуть якісь друзі. За допомогою інформації, яку ви од них отримаєте, ви зможете щось для себе прояснити, щось е, зрозуміти, або, можливо, до вас донесуть ту інформацію, яка вам допоможе визначити, хто у вас є друзі, а хто насправді для вас, ну, можливо, не зовсім друзі. Тож для вас також будуть позитивні е, ці сюрпризи. І бажаю вам приємних вихідних. І бажаю всім миру.